Всім привіт, друзі. Другий Renault Megane за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Автомобіль в такій непоганій комплектації. Колір, як хочете, так називайте, ізолента, напевно. Значить, чотири склопідйомники має, регулювання зеркал, перешите кермо, круїз, клімат присутній в автомобілі, датчик світла, датчик дощу. Чистий дев'ятий рік. Вже салон почищений, залишилось кинути коври. двісті двадцять машина має пробігу оригінального. Я зараз продемонструю він-код. Пробивайте по базі. Така машина. Дев'ятий рік він розмитнився. Позаду тут шторка, це все присутнє. Багажний відсік, ну, в хорошому стані, я не можу сказати, що із ним щось не так. Тут домкрат є. На жаль, нема запаски, є тільки домкрат і піна. Компресор теж відсутній. Значить, в нормальному стані тут позаду. Це швейцарська машина, свіжопригнана з Швейцарії. Тут у нас гарний салон позаду, адекватно виглядає, шторки робочі, салон тут не витертий, тут також карти адекватні. Тут також нормально виглядає, шість подушок, шість аербегів має машина, що є немало важливо. Має два бічних, два фронтальних і шторки для бокових. Ну, це досить таки безпечна машина, хороша альтернатива Логану, я вважаю, за такі гроші, тим паче, що це автомобіль чистого дев'ятого року. Він-код ви побачили, можете пробити його по дилеру. Завівся. Працює. Зараз вімкнемо клімат. Вімкнувся клімат-контроль. Теж працює. Стояночний тормоз працюючий. Ну, така машина, друзі. Шите кермо, ну шите, тому що тут всі комплектації в цьому кольорі кермо йде не шкіряне, а звичайне. Ну, воно точно таке саме по якості, як в Дачі. двісті двадцять два зараз пробігу має машина. А, що тут замінено? Замінено термостат, ГРМ тут нормальний, подивились, тобто зараз найближчих десять-п'ятнадцять тисяч не потрібно міняти. По бажанню пофарбувати ручки, от, якщо хто хоче. Ну, в матовий колір вони знімаються, фарбуються і виглядати буде адекватно. Дев'ятий рік, п'ять сімсот з сертифікатом, місто Рівне. Приїжджайте, телефонуйте, цікавтесь, кому цікаво. Номер телефону в описі до цього відео. один і шість бензин, механіка на п'ять передач. Двигун, наскільки я пам'ятаю, з фазиком. Зараз секунда.
Да, двигун з фазорегулятором. Ну, така машина. Свіжий акумулятор, це фірма досить така так, нова розповсюджена. Цікаво, приїжджайте. В місті Рівному він знаходиться. Що фарбовано, телефонуйте, питайте. Ну, мені здається, що тут щось мінімальне, абсолютно нічого такого. Резина тут все сезонка. Ні, тут зима стоїть. Зима, ну така. На зиму два передніх колеса треба нових. Диск гальмівний без суттєвої виробітки. Маємо таку тріщинку на оцьому корпусі, але його можна підпаяти. Ну, це показує всі нюанси, що є. Машина не може бути без них. Тому ось так. Все. Кому цікаво, приїжджайте, місто Рівне, Швейцарія. Тріщина на задньому стопі є. Отака вона заклеєна, була заклеєна ще в Швейцарії, ми її не чіпали. Ну, при бажанні на стоп, звичайно, що скинемо, заміните собі. Якщо вам треба, ми все розуміємо. Кому, кому треба замінювати, може замінювати, кому для кого це не важливо, просто скинемо вам якихось сто доларів чи двісті для того, щоб ви могли. Давайте двісті, давайте так. п'ять п'ятсот і без торгу. Це буде ціна без торгу. Тобто вже ви повинні розуміти, п'ять п'ятсот – це мінімум, що може бути, вартувати може цей автомобіль. Щоб вже більше не торгувалися і питання не задавали. На всі моменти, на покраску цього зеркала, на заміну заднього стопа, ну, ще на якісь моменти, якщо вам буде цікаво. Масло тут буде замінено, до речі, ми його замінимо. Приїжджайте, більше не просіть, більшого торгу точно не буде. Я вважаю, що для Мегана дев'ятого року другого ідеальний прайс, абсолютно ідеальний. Телефон в описі до відео.